А, як же гарно пахне. Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, упорядкували, упорядкували ми нашу соломку. Ну що, в принципі, получився отакий ожерет соломи. Такий ожередик. І плюс, глядачі, оставляємо ми повністю на мажарі. Мажару ми не розвантажували. Повністю накрили її, все. Отака виходить красота. Так що все, мажара цей рік вже не виїзна. Вона вже завантажена, <laughs> виходить, до весни стоятиме із цим, із соломкою. Трошки, звичайно, там по соломці у нас дуже великуватий получився ожерет. Ну, получився не, не зря, знаєте, як вершили, вершили. Я ж думаю, зараз буду вершити піраміду. Так воно як поїхало все в огород. Чуть з Льонею в місці не, не вшилось не на цьому. Ну, в общем-то, розвалилась наша піраміда, розвалилась, виходить. Ну нічого, зложили, трошки далі сюди видвинули, продлили, то трошки не хватило, виходить, клійонки. Ну, то ми додамо, то ми ще чимось накриємо. На цьому. Ну, а в принципі, соломка вже впорядкована. Так що якось так. О, вже, знаєте, як трошки на душі легше, що коровки голодні не будуть. Ну, а що ми сьогодні? Що ми? У нас сьогодні ранкове вправляння. Поправляємося, трошки корівок покажемо, трошки порозкажемо. Трош, трошки в нас було таке Ч П. Знаєте, як чуть не загубили ми, звісно. В общем-то, корову і телицю. Ну, якби не телиця, звичайно, то, то телиця, виходить, врятувала, врятувала корову телиця. Ну, це все по цьому, по ходу дії. Зараз трошки розкажемо і покажемо. Ну що, ходімо, покажемо корівок. Може, хто з нових глядачів не бачив, хто старим глядачів, бо кажуть: "Леня, покажи корову, Леня, покажи корівок, Леня, покажи корівок". Ну, будемо тепер показувати вам не, не, не фости, як, то, як ми все время вам показуємо, а будемо тепер так знайомити. Ну, перший наш екземпляр, це, бачите, он, дружина, яка живе в сараї. Ну, я не казав, що ти ніяким, ну, все, мовчу на цю. Перша наша глядачі, не гладь її, Мишуня. Отака у нас, виходить, теличка, Мишунчик. Дивіться, яка красуночка вже, виходить, рік і два роки.
Два місяці.
Фу, рік, рік і два місяці, ну сьогодні видно до бика, бо пристає до всіх чіпляється, вже, ми чуть не бігаємо. Е, получається, Манюня наша коровка, так вона називається, Полічка наша, теж дивіться. Поля, покажи. Чого ви понахилялись на цьому? Е, Міланчику наший. Отакий красапет наш на цьому. Це у нас, виходить, зараз доїться Манюня і Поля. На цьому. Міланя в нас в запуску. Вже в неї осталось три місяці до розстелу. Теж трошки розкажемо, що вже почали її трошки ми її годувати, усе, бо знаєте як, молоко не тоді, коли коровка доїться, а молоко в коровки перед тим, як вона, перед розстелом. Як? За молочко треба боротися перед розстелом, а не після, коли вже коровка розстелилася, і ви починаєте тоді годувати, дертю давати, желудки ставати, і молока нема ні трясті. Тут, бачите, такі ці. Треба перед розстелом починати, починати боротися за молочко вже. Ну, це ми розкажемо зараз на цьому. Так, наш, наша телич, наші солом'яні телятка, виходить, теличка наша, теличка наша і бичочок наш. Отакі, отакі красунчики наші. Ну, не знаю, бик щось не росте, як, в бика ростуть одні яйця. Вже, вже отакі. Що, я не знаю, чого воно бик не росте, яйця ростуть на цьому. Ну, це племінний буде мазунчику, да? Ай. Ну, що в нас було за ЧП? Зараз трошки розкажу, тут поки видно все. <clears throat> Що у нас сталося? В общем-то, реве телиця. Реве, мабуть, днів два. Кажу дружині, кицюнчик, получається, їй вже рік буде двадцять четвертого числа. Кажу, це видно до бика. Це видно все, почала гуляти, все. Знаю, о, це дуже хорошо, що, знаєте, вже почала йти в загул, бо ще вона ні разу не гуляла. Через що так кажу, що мені, що так і раді, що вона до бика, через те, що кажуть, коли е, телиця з двойнят і коли бик і телиця, то можуть з неї не бути діла нічого. Можуть, ну, можуть навіть в неї не бути придатків, через що вона на корову буде негодна. Ну а тут же до бика, ну, знаєш, є, грає вже все, знаєте, як. Два дні реве. На Міланю звернули увагу. Міланя перестала їсти, почала прилежувати. Ну це така вона, вона ні муркне, ні пискне, ніде нічого. Ну, не мечить вона взагалі, в неї нема такої звички мечати. Почала лежати. Та ходимо на цей, ну день до бика, ну два дні до бика. Та кажу, дружині, щось не воно на цей. Коли кинулися, а вони злизали, що, що воно було зробилося? Злизали, виходить, лизунець. Цей лизунець кусок отпав у воду, отпав у воду і розстав у воді. В общем-то, глянуть, поглянуть, все нормально. Водичка є в них, сіно ложим, все цей. Все на що по ділу, а корова не хоче їсти, приляга, а цей вже вже реве не своїм гласом. В общем-то, сіль, Упала в бачок, ростала, і воно солене, як ропа, і вони не п'ють води. В общем-то, помили, виходить, поїлку, так там Міланія час, нервно, пила. П'є, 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 поки це. І все. І, і перестала ця кричати, і Міланя піднялась, почала їсти. В общем-то, за кусоч, за грудки солі наробили, чуть-чуть не наробили, виходить, халепи. Ну, що я думаю, бачите, як у нас зроблено, у нас, виходить, штирі поварені напроти поїлок. Усе треба буде їх, мабуть, відтіля вбирати, бо то, така, то такі жарти дуже погані. Отакі ці. Так що якось так. Ну що ми? Погнали, зайдемо в сарайчик. Тоже. Ходімо. Опа. Так. Та, глядачі, ну що ми? От ми в сарайчику, виходить. Що хочеться, хочеться розказати, виходить, за Міланію. Що у нас цей? Як пустили ми її в запуск за два місяці, все. Місяць дерті не, не давали ніякої, тільки на сінові і на сінові на лучному. Люцерку це все діло ми прибрали на цьому. В принципі, тепер, що у нас наші дії? За три <clears throat> неділі до розстелу починаємо її годувати. Ну, починаємо годувати спеціальним раціоном. Там уже в неї входить е, кукуруза, в общем-то, кукуруза десять кілограм, ячменя вісім кілограм і сої, соєвої макухи два кілограми. Це все діло перемішуємо і отаким бачком, виходить, по чотири кілограми в день, вранці бачок і ввечері бачок. І годуємо до самого розстелу. Як коровка розстелилась, тоді, виходить, починаємо годувати тим бачком, який годуємо вже дійних корів. Для, ну, для дійного там, виходить, більше соєвої макухи вже і більше, і вже входить в раціон соняшникова макуха. От такі ці. Ну, а так, в принципі, бачите, треба її до, за, за три неділі до розстелу треба годувати. Це нам так і порадили, це так воно вже дуже багато в інтернеті є написано, вже дуже, ну, багато людей ділиться таким усім раціоном і все. Бо треба, щоб желудок був підготовлений. Ну і плюс, кажуть, за цей, за цей місяць останній дуже гарно росте телятко. І йому треба дати, ну, таке, щоб воно було цю, щоб і коровка на ноги не впала тоді при розстелі і все. Так що треба годувати. Не так, що забрали все в корови, два місяці пробула вона на сінові в запуску, а тоді телиться і нема нічого. Така в нас була ситуація, така в нас була ситуація, така була ситуація у нас з Манюнею. Цей. Ми, виходить, як привезли її з комплексу, Знали ж ми, перед цим годували і все. Ну, привезли ми її з комплексу, все, почали ж за, за два місяці. Думаю, дам трошки дертички, хай же знаєте, як на цьому. Починаємо давати дерті, а з неї починає бігти молоко. Ми тоді припинили, кажу, мою дружині кажу, хай буде без дерті. Ті два місяці нічого не буде. Ну що ви думаєте? Перший, роз, перший розстел вона у нас, в принципі, дуже слабе молоко. Дуже слабо перший рік, ну, скільки вона там, по-моєму, тридцять, да, було щось таке. Це дуже, дуже, дуже слабе молоко. Якщо там Міланія, як це ми так годуємо, і вже ми так польку годували, цей. І, звичайно, за наступним розстелом вже і манюню так годували за три місяці перед розстелом, то, в принципі, всі вони дуже гарно, гарно вийшли, ну, на гарний показник надою, ну, молока. От так, оці. Так що якось так, в принципі. Що в нас? Полечка у нас рік і два, да? Рік і два вже доїться, в принципі. Доїться ще, ну, звісно, слабо проти того, що вона цей, ну, ще, в принципі, нічого дає. Дає десь в районі, це, в районі двадцяти двох літрів молока. Плюс у нас манюня ще ж доїться, ми доїмо. Тоже манюня. Манюня доїться вже, считай, що рік після розстелу, то теж двадцять два літра молока. Ну, якщо взяти оцих всіх трьох коровок, оцих що трьох коровок, всіх цих брауншвіців, що це в нас, то, в принципі, в нас найбільший рекордсмен це в нас Міланія. Міланія. За третім розстелом, да? За третім розстелом вона в нас дала сорок шість літрів молока. Так що за цим розстелом будемо намагатися п'ятдесят. п'ятдесят. Ну, а дасть п'ятдесят, не дасть п'ятдесят. Звичайно, покажемо, як воно, що воно, чого. Трошки, звичайно, вже замовив їй. Замовив там, <clears throat> виходить, ну, після, роз, після розстелу, як розстелиться, там такі спеціальні енергетики, які треба, як коровка розстелилася, висипають на двадцять літрів молоко, на двадцять літрів води і даєте коровки випити. Ну, щоб не колотити, там, як раніше, знаєте, ми колотили, там сахар кидали, да? Цей, от глюкозу якусь робили. Щас це все воно є, купляється. Плюс там кальцій повишена доза, щоб не було цих порезів і все. І плюс е, замовили, е, там теж воно премікс, не премікс, транзитний. Транзит – це те, що дається за три неділі до розстелу. Там воно сипеться по сто-двісті грам у день на цьому. І теж це все робиться для того, щоб хорошо перенесла розстел, щоб не було цих порезів, всякої такої бідаки. Ну і трохи замовили, звісно, премікса. Попробуємо на цьому. То ми, в принципі, дуже преміксом і не годували перед цим ніде нічого, ну дуже багато ради. Що таке премікс? Може хтось скаже, це хімія, Леня, це жене молоко. Ні, це комплексна ну, всяких мікродобрив, знаєте, там все є. Там і, і кальцій є, там і сода є, там всякі і крейда є, там, чи вапно є теж, ну, всякий комплекс. Через те коровки легше на желудок, легше в неї все перетравлюється, вона себе чувствує здоровішою, ну і від цього, звичайно, здає багато молочка. Ну, попробуємо, теж мені цікаво, ще не користувався, але хочу попробувати на Міланці це все діло. А як понравиться, звичайно, то будемо на... підемо далі отак по черзі, бо в нас виходить зараз Міланія, Міланія, да, цей. Тоді, виходить, йде Манюня в запуск, йде теж. Так що на ній робимо тренуватися і все. Ну, а тоді, звичайно, на полічки. В принципі, полічка вже, скільки, кицюнь? Два місяці, да, це вже пройшло. Після паровки пройшло, ну, десь два місяці вже. Ми, по-моєму, третю, третю паровку перейшли. То, в принципі, начебто тихенько, все мовчить, все, все по ділу. Так що надіємося, що полічка в нас тільна. Да? Ну що, китунчик, ти по, по, ти по мекдойку, а ми пішли корову годувати. Бо перед тим, як щось подоїти, треба щось у корову кинути, щоб вона дала щось молока. Так що ходімо. Так, ну що, ходімо ж будемо годувати нашу скотинку. Так, в першу чергу даємо тим, які доються. Це теж, глядачі. Тут, що це таке бачок? Получається, я так називаю, глядачі. Відро, відро каш, каша. Он. Тут, виходить, вміст кукурузи, ячменя, дерть, дерть кукурузи, дерть ячмінна, соєва макуха, плюс макуха соняшникова. Оце все діло перебивається, мішається в бетономішалки, ми мішаємо, замішуємо і віддаємо коровкам. Плюс тут у нас сіль, сода, пів столової ложечки, і плюс у нас тут кальцій. Отаке це. Так що, отакий, оце називається бачком. Бо дуже часто питають, кажуть, Льонь, що таке бачок, бачок? От бачок, оце бачок. Так, на польчику. Так. Манюня. Це борються. Даю польки, мені починає забирати, зразу лізти до польки. Ну і, звичайно, даємо вже, бачите, мілан, міланці. Тут, як я казав, у нас кукурузка, кукурузка, ячмінь і соєва макуха. Ну, нема нічого. Нема ні кальцію не даємо зараз, ні солі не даємо зараз. Ну, в общем-то, ніяких цих. Тільки натурпродукт. На. О, теж два кілограма. Ну, в общем-то, в день даємо чотири кілограма. Оце вранці два і вечором два. Плюс цим, глядачі, мочу. Ну, заливаю тепленькою водою, з бойлера он замішав отак, постояло воно хвилинок десять-п'ятнадцять, а тоді аж тільки віддаємо. Ну, і годуємо, звичайно, жевжиків.
Так, бачкою даємо. Тут у нас просто ячна дерть і все. Дуже з ними не цей, бо, ну, в принципі, що їм? Їм, щоб вони масу налажували і все. Молока з них доїть не треба. Так що якось так. Ну нічого, погнали доїть корівок і подивимося, що ж воно як, і скільки дадуть молочка. Кицюй!
Так, глядачі, ну що у нас? Ранковий удій зіставив сім банок молока. сім і скільки ти казала?
Сім і...
І пів літра, так? Да? сім і пів літра. Ну, це виходить десь двадцять два літра молочка. Получається, доїм коровок двічі в день зараз, бо дуже велика передойка в них і все. В принципі, двадцять два вранці, двадцять два ввечері. Десь так виходить. Получається, в день доїмо сорок чотири літра молока. Звичайно, молочко слабеньке, все. Вже дуже нікому не возимо, тільки продаємо вдома. І все. Вже ждемо Міланію, як сонце з неба, щоб хоч трошки вже <laughs> ожити. Бо це, звісно, слабі такі дітки заробітки. Ну, а нічого, проте, звісно, на хліб, як, на масло не вистачає, бо не...
Та ні, на масло вистачає, на хліб вистачає. На більше.
Та, та поний хоч трохи, чого ти, блін, не, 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 на, на, на хліб вистачає, на масло так, звичайно.
Ні, ні, ні.
Так, діди, ді, фу, йди, мий бетон, нам глядачі погнали, будемо зараз, як, давати, як, годувати корівок. Будемо знімати сінце. Вже Леня одну цю, як, для <clears throat> Мілань, як, для Полі і для Манюньої, і виходить миша. Получає в нас отаке сінце. Це більш таке люцерочка у нас тут все трошки краще. Це для дійних, для дійних корівок, ну і, звичайно, трошки перепада миші. Бо мишу ну ніяк відділити не можна, вона все одно лізе до манюньої і їсть хороше сінце. Миші, виходить, бачки не даємо взагалі взагалі. Чи що так, через те, що її треба парувати, і вона нам не потрібна жирна. Бо якщо буде телиця жирна, може не паруватися. Так що бачки миші не даємо. Ну, в принципі, глядачі, вона й сама від нього відмовилась, від, від бачка. Не схотіла їсти і все. Ну, то й хорошо. В принципі, люцерочку зняли, ну, а лучне зараз поліземо, покажемо, що у нас як і до чого. Так що погнали по лучному сіну. Так. Ну, а виходить, Мілані і теляткам даємо лучне сіно. Так, ходімо глянемо, що тут у нас робиться. Получається, у нас, звісно, кубишка, горіще, получається, повне. Ну, трошки вже підгодували. Десь метр було повне під завязь, все, то десь метр згодували. Тут у нас, глядачі, в принципі, все горіще повністю лучне сіно. Стараюсь так, на будинку повністю лучне, на сараях, на сараї люцерочка і еспарцет на цьому горіщі, на тому горіщі на гаражі.
Повністю люцерка. Ну, в общем-то, щоб не путатися, знаєте, не мішаю отак його переміжки перед цей. Щоб я знаю, тут в мене лучне, знаю, там в мене люцерка і люцерка. Що в мене робиться по сіну. В принципі, цей рік, звичайно, трамбував кум тут на горіщі. То пижував, кажу, куме, блін, в мене криша сюди на цьому будинку прогнеться. Пижував, виходить, дивіться, аж, аж під бантину туди зашилив. Ну, в общем-то, горище забите битком. Тут десь сіна приблизно вісімсот тюків на цьому горіщі. То, звісно, це. Ну, знаєте, як цей рік нам повезло. Повезло, що ми одним махом заготовили були шістсот сорок тюків. То, звісно, це, звісно, класно. Що так кажу? В принципі, на одній люцерці теж нельзя. Тоже нельзя. Треба, щоб присутствувало і, і лучне сіно. Якщо для дійних корів, то це ми даємо вранці. <clears throat> Вранці люцерка, вечором люцерка. В обід обов'язково сінце. Ну і е, лучне сіно. Ну і плюс для тільних, для тих корів, що в запуску, треба, щоб було лучне сіно обов'язково. Бо їм, коли вони в запуску, люцерки не можна, не нужно їй. Так що, що ми беремо, потихеньку тянем, тянем. Ну, вже лучне сіно, в принципі, сюди ми не зможемо ніяк, ну, ніяк навернути. Якщо люцерочки ще в нас, якщо люцерочки ще в нас буде третій укус, ну, надіємося, ми далі буде четвертий який укус. Вже, звісно, такі укуси слабенькі, все, ну, щось ми, звичайно, доб'ємо. У принципі, у нас на сараї сарай, считай, що повен під зав'язь, ну, а на гаражі ще, звісно, треба туди тюків сто, сто, щоб було, щоб добити повністю всі ці горіща. Бо треба, щоб на зиму ми пішли з повними горіщами. Ну, це ми прошлий рік пішли, виходить, у нас все було повне і трохи на мажарі було. То, бачите, рік ми не, рік ми не протягнули на своєму сіну, прийшлось докупляти. То цей рік ми і мажару соломи забили, і плюс ще й ожерет положили соломки, то я думаю, в принципі, должні вже. На даний час вже у нас дві тисячі тюків є. Ну ще якби тюків двісті нам добити сінця, і тоді все. Тоді можна лягати отак і цілу зиму лежати. Нічого не робити. Тільки корову годувати і доїти, виходить. Ну що, погнали годувати. Так. Ну що, вручну, звичайно, ми трохи як, механізацію підключили, вручну ми не тягаємо ніде нічого. Дружина, ось дивіться, вже стоїть за агрегатом, за таким возичком у нас. Опа! Один тючок.
І другий тючок. Все, кицюнчик, бери, вези.
Та влі-
Та, та, да, ладно, бо я, я зароблю. Я зароблю ще й по шиї. Зараз мені напишуть, скажуть, ну, Льоня Лацьку, ну, мене дружину заставив тягнуть. Ай. Так. Манзун уже ліг, каші наївся, що значить бик? Лінивий. Так. Мишуня. Так. На тобі ножа. Вірьовки не викидаємо. Вірьовки зимою нічого робити. Зв'язуємо вузлик до вузлика і ще раз перетюкуємо. Получається, так тюкуємо не один раз, а два-три роки підряд. Це економія. Економіка. Так. Польчик. Міланчик, а манюнчик наш. І мишуня. Ну, мишуня та під, підворовує. Ця все одно ворує манюню. Там цей. В принципі, у нас, бачите, як у тому сараї, як у тому сараї, у нас між яслами були перемички. Коровка одна в одної не, не крала сіно. У принципі, в цьому сараї ми не робили такого. У нас сіно все сплошне. То мені так дужче подобається. Через що? Через що одна в одної ворує сіно, під'їдає, і є оце ажіотаж. Їдять вони, виїдають все до цурки, немає ніде нічого.
А тут вони навчилися ділитися.
Да. А тут вони почали ділитися. Мілані теж. Ну, Міланя такий екземпляр, все одно потрошку шаре на тему. Ну, вона гарно їсть і лучне. Сінце. Ну і даємо. На двох отак кидаю, виходить, бичку і телички. Дуже там питають, кажуть, Льоня, а свіжою травою що ви не годуєте, чи що ви самим сіном? Ні, глядачі, ми круглий рік годуємо тільки сіном. Чому так? Тому що так нам легше на руки, бо нам легше поїхати його скосити трактором, легше перетюкувати, не, цей, не тягатися свіжим оцим, ну, воно свіже, важче і все. Ну і плюс же його Поки весна, там начало літа, воно є свіженьке все, а далі воно все вигорає і немає ніде нічого. Це такий фактор для нас легше. Ну а по коровкам плюс ми ну, замітили, що коли ми круглий рік годуємо сіном, нема оцих у нас перепадів з молоком, знаєте, як піднялось, упало, піднялось, упало. Є свіжа травичка, там піднялось, нема свіжої травички, воно ж переміна йде харчів, молоко просідає, падає. Це не наш варіант. Нам треба, щоб молочко було приблизно все рівненько, рівненько, рівненько. Ну і ми добились того, що в принципі по молоці в нас завжди рівно. Ну, молочко йде рівненько, таких нема дуже великих перепадів з молоком. Ну і плюс корівки, знаєте, як свіжу траву дасиш, то пообсирались, то цей, а зараз таких у нас проблем нема. Зараз, в принципі, корівки себе почувають нормально, хорошо, відмінно. Ну, а коли коровка доїться, звичайно, коли коровка їсть одноманітний такий, знаєте, раціон, ну, в принципі, і коровки на здоров'я легше. Це годуємо ми, так виходить. Хто знає, є люди по-разному годують, є люди літом свіжим годують і все. Цей, зимою, звичайно, сіном годують. Цей. Ну, а ми, глядачі, годуємо так, годуємо круглий рік сіном. Навіть якщо у нас є цей, там суданка, все, ми все його підвялюємо, підсушуємо, тоді тільки в такому виді згодовуємо корівкам. Ну, нам так подобається, ну і, звичайно, наші коровки, в принципі. І нашим коровкам так, і нашим коровкам так подобається їсти.
Привикли до такого, да.
І через що, я ж кажу, по молочкові більш-менш нормальні такі показники. Ну нічого, кому понравилося таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.